Добрий день! У мене сьогодні дуже-дуже ситний суп. Варила бульйон з куриного м'яса. Да, кинула туди спеції, лавровий лист, гвоздику, перець горошиком. Потім процедила його, залишила чистий-чистий бульйон, бо варила на маленькому вогні. І він був навіть прозорий. Далі вкинула моркву потерту, покришену цибулю ріпчату, картоплю і трошки капусти. Коли капуста стала вже м'якенькою, перебила все це блендером і вийшов суп-пюре. Далі, знаючи, що у нас не буде світла і вечеря буде дуже пізно, я намагалась його зробити корисним, цей суп, і дуже ситним. Добавила підсмажений хліб, порізаний кубиками. Ось, бачите, оцей він, чорний, житнє диво. Твердий сир, теж його покришила кубиками, та зварила яйце. І він у мене тепер надзвичайно ситний та калорійний. Цього мені вистачить, і енергії вистачить до пізньої вечері. Порцію не змінювала. Ось моя норма. Я її дотримуюсь. Так що суп-пюре з доповненням у мене сьогодні на обід. І він задовольнить мене на 100%. Втамує голод, якщо він виникне. А я думаю, що після такого супу я не буду хотіти їсти, вечеряти до пізньої години. Отже, всім бажаю смачного, гарних сніданків, корисних обідів та вечер. А основне, не можна переїдати. Норму зберігайте. Вона ваш життєвий рівень підтримає і не дасть вам зайвих калорій. Отже, ще раз бажаю всім смачного!